Вітаю вас, мої дорогенькі, з вами Людмила, Liumati School, і сьогодні я вам покажу дещо цікавеньке. У мене зараз в руках ось така пряжа. Це бразильська пряжа circulo, ниточки, які називаються Barocco Multicolor. 100% бавовна, екологічна ниточка, вони працюють по найвищим стандартам. В них є сертифікати, які я вам покажу в кінці відео. Ну, давайте подивимося саму ниточку. Бачите, вона, кожен моточок іде ось так от запакований, так, щоб не було ніяких пошкоджень. І щодо метражу, дивіться, тут 226 метрів. А скільки грамів? Скільки грамів? 200 грамів, так? 200 грамів, 226 метрів. Ну і тут ідуть рекомендації: гачок 3 або 4,5 і спиці 4,5 або 5,5 мм. Ниточка доволі цікава, має цікавий окрас. І, знаєте, в неї такі переходи не різкі. Зараз я вам покажу. Частина футболочки вже відв'язана. І ось дивіться, які тут гарні переходи кольорів. І сама комбінація кольорів дуже гарна. Якщо вам цікаво, заходите на їх сайт і дивитесь саме палітру Barocco Multicolor. Там дуже красива палітра і різноманіття поєднання кольорів. Тож заходьте і дивіться. А у мене будуть знижечки для вас на цю пряжу у магазині. Я відмічу в сторіс знижки і посилання на магазин.